Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Я приймаю участь у спільному проєкті візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова, наша незламна харків'яночка. І в кінці року, тобто на початку нового року, а саме другого січня, Тамара проводила підсумкові результати цього проєкту. І, як виявилося, я отримала подарунок, приймаючи участь у цьому проєкті. Я дякую Тамарі за те, що вона створила цей спільний проєкт візерунки ю ей, який об'єднав багато українських майстринь. Я завдяки цьому каналу дізналася про нових майстринь українських, про ті всі роботи, які дівчатка роблять. Але хочу ще подякувати Олічці Матерній, тому що завдяки Олі я прийшла на цей проєкт. Олічка, дякую тобі, що ти запросила мене на цей проєкт до Тамари. І от сьогодні до мене приїхала посилочка від Богомаз Ларисочки. Лариса являється спонсором цього спільного проєкту візерунки ю ей. Посилочка прийшла давно, але до мене приїхала тільки вчора, пізно ввечері, тому відео я знімаю сьогодні. Посилочку я саму верхівочку вже розрізала, розпакувала. Зараз ми з вами почнемо дивитися подарунок. Скотч я вже розрізала. О, оце да, боже! Дівчатка, погляньте, яка краса! Лариса прислала мені таку гарну листівочку. Доброго вечора, ми з України. Зараз я її прочитаю. Ларисочка, дякую, дякую тобі за такі гарні вітання і за такі гарні побажання. Крім листівочки, Лариса мені ще прислала, боже, яка гарна книжка Хітомі Шидо «Секрети японських візерунків», та ще й на українській мові. Ой, дівчата, це ж просто скарб. Скарб для в'язальниці. Тут же ж скільки візерунків.
Це ж, як кажуть, гріх не приймати участь у спільному проєкті візерунки ю ей, якщо тут скільки візерунків, їх в'язати, не перев'язати. Боже, а яка якість книжки. Всі сторіночки глянцеві. Боже, погляньте, яка краса. Ларисочка, безмежно дякую, безмежно. Це ж неймовірна краса. Тут в'язати, не перев'язати. Скільки візерунків. Ой, це ж така дорога книжка. Дякую, Ларисочка, дякую, дякую, ще раз дякую за таку красу. Скільки візерунків можна нав'язати для спільного проєкту візерунки ю ей. Ці візерунки ще можна між собою комбінувати. Ось і мітинки зв'язані. Боже, яка краса! Я на сьомому небі від такого подарунка. Ось і резиночки всякі тут в'яжуться. Ой, Ларисочка. Ой, дуже дякую за таку красу. Ой, ще крім книжечки, Лариса мені прислала ниточки. Ось така гарна краса. Зараз ми з вами глянемо на ці ниточки. Ось мілі. О, це шкарпеткова пряжа. І кольори такі наші патріотичні, жовто-сині. Це колір, кого зацікавить, номер сто одинадцять. Виробник Лана Гроса, італійська пряжа. На сто грам чотириста двадцять метрів. Боже, краса неймовірна. Буду в'язати шкарпетки, а потім покажу результат, які вийшли шкарпетки з цієї прекрасної пряжі. Ларисочка, дякую. Я люблю в'язати шкарпетки, тому скоро вже зв'яжу з цієї пряжі шкарпеточки і покажу. А ще тут є пряжа, ось така.
Це Меріно Делюкс. Зараз я достану ще один клубочок. Це Меріно Делюкс п'ятдесят. Тут іде на сто грам двісті вісімдесят метрів, п'ятдесят процентів вовни і п'ятдесят процентів акрилу. Ця пряжа дуже гарно підійде, щоб зв'язати светрик. Ось така краса. Ну що, робота буде кипіти. Тепер, крім шкарпеток, потрібно буде ще зв'язати якийсь полуверчик або светрик. Так що буду в'язати не лише одні шкарпетки. Ось така краса до мене приїхала, дівчатка. Ларисочка, ви неймовірна жінка. Ще Лариса прислала мені смаколики. Прийшла ось така гарна шоколадка. Солодке я люблю. Ой, я його їм, <laughs> як кажуть, безмежно, але треба трохи вже призупинитись, бо вже трохи розростаюся в ширину. <laughs> Але шоколадку буду їсти з кавою або чайком. Але це ще ж не все. Ще в коробочці тут є ще одна коробочка. І зараз ми глянемо, що тут. Зараз я її легенько дістану. Ось приїхала ще така коробочка. І зараз я почну її відкривати. Ось така краса прийшла мені в другій посилочці. І ми зараз почнемо її розпаковувати. Так, це ж Тамара пошила проєктну сумочку. Боже, яка краса, дівчатка, гляньте, які чарівні маки. Які гарні, а з якою любов'ю все пошите. Ой, Тамара, золоті руки, золоті. Все так акуратненько зроблено. Ой, оце, дівчата, ось ще цукерочки прислала Тамарочка. Оце вже точно виросту я в ширину. <laughs> Так. О, чайок! Я ж казала, що буду пити цукерочки з шоколадку з чайком. Азербайджанський чай називається букет. М-м, це ж крупнолистовий, дівчата. Він, напевно, дуже ароматний. Красота. Так. Ага. Тамара з Олею прислали листівочку. Країна неймовірних людей. Я обов'язково прочитаю її зараз. Дякую, дякую за такі добрі слова і за такі побажання. Хочу сказати, що я не буду полишати спільний проєкт візерунки ю ей, тому що він у нас, у нас продовжується, і я буду робити вклад в цей проєкт. Так що буду далі в'язати. Ось ще, крім цієї проєктної сумочки, ще одна сумочка. Ой, гляньте, як гарно все зроблено. Ще Тамара, золоті руки. Ось ще одна проєктна сумочка. Зараз буду ще щось доставати. Ой, Боже. Ось одна проєктна сумочка. А це ще одна. О, клас! Це в мене тепер аж три проєктні сумочки. Томочка, дякую. Погляньте, з якою любов'ю все зроблене. Все акуратно прошите. Прямо такі доріжки рівнесенькі. Я б так би не пошила, от чесно скажу, гляньте, як гарно все зроблено. Тамарочка, золоті руки, золоті. Дівчаточка, я вам дуже дякую за такі ваші подаруночки, за всю оцю красу, яку ви мені подарували. Я на своєму каналі під цим відео додам посилання на канал Ларисочки Богомаз. У неї канал називається Різнокольорова мозаїка.
У Тамарочки канал називається "В'яжу на дивані", і у Олічки Матерної канал називається "Ольга Матерна. В'язання як релакс". Дівчаточка, я вам дуже вдячна за все. Щиро-щиро вам дякую за ваші подарунки, за вашу доброту, за вашу чуйність. І я хочу сказати, що я буду, не дивлячись ні на що, в мене зараз хворіє мама, але я буду знаходити час навіть вночі, тому що вдень мені ніколи займатися зйомками. Це так, що зараз мама заснула, то я знімаю відео. Я буду, вдень в мене не завжди виходить, то вночі я завжди хоч потрошки буду знімати відео для цього спільного проєкту візерунки _UA. Безмежно, дівчаточка, вам дякую за всю ту красу, яку ви мені подарували. Я вам бажаю, і не тільки вам, всім нам, всім людям України бажаю мирного неба, щоб швидше закінчилася війна в нашій країні, щоб дівчатка, які займаються творчістю, могли спокійно сидіти, в'язати і продовжувати свої проекти в'язальні, щоб ніколи ми вже не чули повітряної тривоги і щоб на кінець в нашій країні настав мир. Я вас всіх обіймаю, бережіть свої родини, бережіть себе і до скорої, до скорої зустрічі на моїх нових проєктах. Всім пока!